Отже, рибилка. Отже, риболовня вийшла. Риболовня. Ну що, рибалка гівно вийшла, нічого у нас нормально не клює, он Толя знімає, рже. Коротше, зараз буде, хлопці, в нас розпаковка. Луна не в той фазі, як завжди. Ну нічого, коротше, буде у нас, хлопці, зараз розпаковка. В мене є три нових мульта. Зараз я вам коротесенько про них розповім. Вони дуже-дуже цікаві. А цікаві вони, знаєте чим? Тому що це, бачите, це у нас Abu Garcia, це відома шведська компанія, яка займається риболовними снастями. І от якраз один із їхніх, так би мовити, основних напрямків — це виготовлення саме кастингових катушок. Так ось я хочу вам розповісти про те, що саме ці катушки, вони знаходяться в сегменті, ну, можна порівняти по цінам з китайськими брендами. От безпосередньо оці катушки, це четверте покоління, в мене в руках Abu Garcia Max X і Abu Garcia Max STX. Оці катушки, давайте по черзі про них розповім. Перша катушка. Ринкова вартість в магазині, вона коштує приблизно 2,5 тисячі гривень. Це за якісну брендову катушку, це не китайщина якась. Корпус виконаний з графіту. Вага цієї катушки всього 200 грамів. Ну так, бачите, тут немає в кнобах, наприклад, ну, тих же ж підшипників, але це все можна потім доставити. І це, ну, я не вважаю, що це там головний якийсь там недолік. Головна перевага цієї катушки — це її ціна. 2500-2600 гривень вона плюс-мінус коштує. Значить, що в ній цікавого? Давайте поглянемо на гальмівну систему. Вона, бачите, тут трошки по-іншому відкривається. Тобто тут є от такий червоний, бачите, рычажок, який треба ось так от відкрити. І повертаємо кришечку ось отак. Повертаємо кришечку вверх. Всередині, бачите, ми бачимо з вами ось таку лінійну магнітну систему. І перфоровану злегшену шпулю. Я зважував, ці шпулі важать всього 17,5 грами. Це для такого класу катушек це дуже-дуже непогано. Це каже про те, що їй можна працювати більш легкими вагами. Хід у Abu Garcia дуже приємний, я б його навіть порівняв би з шимановським ходом. Щодо гальмівної системи, вона досить непогано, лояльно відноситься до новичків, тому що, от, наприклад, кому я не давав Навіть там з Катєю рибалкою, ви бачили, ми виїжджали, в неї все виходило з першого разу. Слід просто розуміти, що осовий гальм треба по класиці затягнути, щоб у вас приманочка повільно опускалася до води, і потім десь відсотків на 70, на 80, іноді на 90 треба затягнути саме магнитний тормоз для лову на воблери. Ось така, дивіться, бачите, цікава катушка. Ще от про характеристики пару слів скажу. 5 підшипників, передатка 6,4, вага 210 грамів. Так, наступна катушка дуже цікава, <laughs> мені самому хочеться її половити. Тут є додаткова система, яку я бачу вперше. Значить, це в нас Max STX 4-го покоління. Зараз ми на неї подивимось. Значить, в нас тут вже 6 підшипників. Фрикціон, що в той, що в цій катушці 6,8 кілограмів. Тобто це катушки для лову середніми вагами. Ну, 130, 160 воблери потягне без будь-яких питань. Вага теж 210 грамів. Дивіться, яка вона по дизайну. Толіку одразу сподобалася. <laughs> Вона каже, дизайн просто пушка. От. Ось так вона виглядає. Те саме перфорована шпуля. Така сама система. Давайте подивимося, як вона відрізняється від попередньої. Відкриємо. Ну, я думаю, що вона тут така сама, що вона не буде нічим відрізнятися. Бачите, ті ж 5 магнитів, ось так в рядочок вистроєні. І що тут, друзі, цікаво, бачите, от я, наприклад, вперше бачу ось такий рычажочок. Ось такий рычажочок. Що він робить? Тобто, дивіться, по класиці, коли ви натискаєте на клавішу, бачите, у вас вільно рухається ось шпуля. І ви її в обратне положення переводите провертанням ручки. Бачите, і у вас вже шпуля не обертається. Бачите, тобто нажали, це у вас режим закиду. Так? І ви коли робите закид, ви гальмуєте пальцем. З цією штукою, коли вона вімкнена, бачите, у вас клавіша не фіксується. Тобто ви натиснули на клавішу, тримаєте клавішу, робите закид, і коли вам потрібно зупинити вашу приманку, ви просто пускаєте клавішу. Все, приманочка зупиняється. Не знаю, це таке рішення може обумовлено тим, що для деяких закидів воно необхідно. Ну, я думаю, що це зручно, якщо к цієї штуки привикнути, треба спробувати. Мені самому цікаво половити саме ось з такою системою. Ця катушка, вона коштує щось приблизно вже десь 3,5-3 800 гривень. Теж вона знаходиться в бюджетному сегменті. І обов'язково я неї половлю і вам про цю катушку вам розповім. І Напевно, що моя поки що найулюбленіша катушка, якою я ловив з Abu Garcia. Бачите, вона сьогодні я цю рибалочку її відловив. Це Abu Garcia SPIKE. Це вже катушка такого середнього, я б навіть сказав би, дорогого сегменту. Вона коштує на фішфіші там щось 6800, але в роздріб я бачив її в магазинах, вона там під 9 тисяч гривень коштує. Дивіться, який дизайн, який колір. Дуже красива, бачите, така низька посадочка в неї. 10 підшипників. Бачите, тут ще <laughs> така позначка, грібенець стоїть. Я вичитав на офіційному сайті, що саме ця серія, є в них і звичайні спінінгові катушки, і є ось такі мультиплікатори, плюс окремі вудлища. Саме ця серія, вона розроблена спеціально для ловлю судака та окуня. Не знаю, чим вони це обґрунтовують, ну, але на сайті написано саме так. Передатка тут вже 7,1, вага в цієї катушки, якщо я не помиляюсь, 195 грамів. Вона має алюмінієву, вже повністю алюмінієву раму і графітову ось тут накладочку. Бачите, як вона виглядає. І давайте покажу, що тут у нас з гальмами. Тут трошки інша система. Ось подивіться, бачите, тут 6 магнитів, 6 магнитів і ще є ось такі вільні три отвори. От я, до речі, не знаю, якщо хтось в курсі, напишіть, чи можливо сюди додавати магнити до цієї системи, окремо ставити. І от я, наприклад, би додав. Чому додав би? Тому що от в мене сьогодні при ловлі на воблера теж гальма були затиснуті на 70-80%. Ну, от як на мене, я би зробив би так, щоб гальма там, ну, наприклад, стояли там на 30, хоча б на 40% для нормального закиду. Але хочу вам сказати, що ця катушка мені поки найбільш сподобалась. В неї просто чудовий, чудовий хід, такий, знаєте, як в максимально дорогих катушках. Вона дуже приємно кидає, дуже далеко все летить. І сьогодні я зміг кидати і 130, і 160 воблери, і навіть, ось бачите, в мене стоїть ось така об'ємна приманочка з 5-грамовим джигрігом, і на вудці до 30 грамів я кидав дуже далеко і ніяких проблем не було. Ну, ось такі обновочки. Пізніше я обов'язково розповім, після того, як я їм половлю, про ці катушки більш детально. І думаю, що десь через там 2, 3 або 4 тижні в мене вже складеться про них враження, і я з вами їм поділюся і зможу вже щось там рекомендувати. А на цьому все. Сподіваюся, що наступні рибалки в нас будуть більш вдаліші, ніж сьогодні, і ми обов'язково спіймаємо нашого осіннього трофея.